Вітаю вас із свого садочка на півночі Рівненщини. Відразу скажу, що це відео я монтувала і знімала днів зо три, але заважав дощ. І я вирішила все-таки залишити шматочок отой із цим дощем, щоб ми з вами мали можливість прогулятися і просто послухати дощ, адже це так заспокоює і розслабляє. Відео, звісно, прийшлося обрізати, а я зовсім змокла і вирішила продовжити на наступний день. А ось і Републік де Монмартр або граф Дракула. Красунечка посаджена восени. Ну, колір передати не можна. Я навіть не знаю, я вже і так ходила.
Кущик ще маленький, звичайно. Але от вже вона порадувала квіточками. Це вже третій день вона от в такому. Оця квіточка в от такому вигляді. Я все чекала, що вона більше зацвіла. Ось така малеча. Ну от, Вінчестер Кесидрал зазвичай саме перший зацвітає. Бачите, в якому стані зараз. Не знаю, щось відбувається з трояндами. Напевно, теж стрес вони отримали цьогоріч. І ще хочу вам одну красуню показати. Це мій улюблений Грехам Томас. От перше, що мені цьогоріч дивно і здивувало в трояндах, це що починають зацвітати квіточки, і вони зазвичай десь от на такому рівні. От дивіться, де Грехам Томас відкриває першу квіточку. Бачите? А друге, подивіться на неї. Вона наче неповноцінна, наче в неї немає пелюсток. Інколи такі є, квітка розкривається, середина є, а пелюсточок або зовсім немає, або вони недорозвинені. І це не тільки в цієї троянди. Але ходіть, покажу ще одну красу. Це Крістофер Марлоу. Дуже гарна квіточка. Це теж першорічка, посаджена восени. Наче з такою підсвіточкою жовтою це серединка. От, сховала трохи від сонечка, вона жовта. Дуже гарна форма квітки, незвична. І ці середні пелюсточки наче загорнуті всередину. Краса.
Дуже гарно. Дуже гарно. Не звертайте уваги на бур'яни, я не справляюся їх справді цьогоріч прополювати. Дощі і холодно, і бур'ян росте. Але то не основне. Основне, що ці красуні починають радувати. Це та троянда, яка теж перший рік, я вам її показувала в одному з перших відео, це Summer Sweetheart. І вона почала в'янути, пустила гарні пагони і почала в'янути. І я її розкопала так от по колу тут. І швиденько пролила укорінювачем. Потім актофіт, здається, був у мене, я пролила просто під корінь. І щось із фунгіцидів. Тобто я не знала, від чого вона в'яне, що їй не так. Але от бачите, листочки є. І знову під неї пробивається якийсь бур'ян. Ну, сподіваюсь, вона порадує. Цвітуть самі прості лілійники, я навіть не знаю назви, але ароматні вони. Ну і наперстянки. Ну і в продовження теми про неповноцінність, якусь навіть, не знаю, недорозвиненість троянд. Ой, Сахара зацвіла, я навіть не бачила. Ну я ж ти красуня. Сахара теж була досить таки низько обрізана, хоч і була під укриттям. Але от дивіться, який ліс уже пагонів вона надавала. І вони, як би вам пояснити, вони незвично витягуються. І це не тільки на Сахарі. Хоча для плетистої троянди це не так страшно. А от, подивіться, Емілієн Гійо, що ще? Так? От незвичне цьогорічне. Троянда прокинулась, почала давати листочки і вдарили в травні заморозки. Ну, це моя думка. Вона припинила рости, просто вона от на такому рівні вона і лишалася дуже довго. Потім стало різко, знову ж таки, трошки потепліло так різко, так? Вона дає пуп'янки.
Потім знову у нас температура знизилась, але троянда вже ж хоче рости, вже ж температури такі в межах 20, нехай це плюс 8 вночі, плюс 5, але це ж тепло. І вона починає стріляти ось такими пагонами. Дивіться, ще один. І ми не бачимо гармонійного гарного куща. От вистрілив один пагін, тут вистрілив інший, а ці на цьому рівні і лишилися, і дали уже квіточки. Тобто рости вона хоче, потенціал в неї є, але із-за того, що от такі от перепади з температурою, отаке коливання, гойдання, коли в травні до мінус 3 заморозки кілька ночей підряд. І я вірю, що вони теж трошки заплутались, ці красуні. Цезар. Красень Цезар, який був в укритті, який прекрасно, однією з найкращих троянд, він вийшов із зими. І знову ж таки, подивіться. Бачите, я на кількох трояндах позривала, а потім все-таки вирішила поділитися з вами. От подивіться квіти Цезаря. От середина. І вони наче всі такі, знаєте, як всередину зібгано, воно чуть-чуть розкривається, але це не повноцінна квітка. Подивіться на сам кущ. Тобто здоровий, на ньому нічого немає, на ньому немає шкідника. А от квіточки. Ну, ця от трошки краща. Я сподіваюся, що інші квіти будуть розкриватися, ну оця вже. От уже тут. Що інші квіти будуть розкриватися, і вони не будуть такі. Десь іще бачила. От, гляньте. Це не хтось їх об'їв, це точно. Тому що я підходила і спостерігала з дня в день, як воно це розгортається і що з того є.
Інколи навіть бутони є, знаєте, наче вона починає оці чашолистки, вона відгортає троянда, а отут пелюстки, наче сплюснуті, вони такі гладенькі-гладенькі, не витягнуті, як зазвичай у троянд, а вони гладенькі. І це вже ознака, це вже я переконалася, що квітка буде неповноцінною. Не знаю, можливо, я помиляюся. Можливо, це справді мій недогляд. От Шекспір хоче розкривати першу квіточку. Ой, ніяк з цією камерою не. Ну і теж, як на мене, квітка буде невелика. Ну, не знаю, почекаємо ще кілька днів. От Blue Sky Freelander. Вона гарно виростає, але знову ж таки, подивіться на ці тоненькі пагони і на ці витягнуті пагони. Оце дуже багато з них так рвонули рости. І я не знаю, чи оце от витримає оцю масу квітів, яку він отут запланував. Цей кущик. Ну і перша квіточка розкривається. Нижче зазвичай, ніж всі інші. От вона. От зразу середина. От так поверну, отак видно. Бачите, малесенька. Вона, по суті, далі не розкриється. Вона якась така, знаєте, як це? Скомкана вся. От. Наче обпалена поверху. Ну, я навіть не знаю, напевно, варто їх от прибрати, щоб троянда не тратила даремно сил на них, тому що з цього нічого все рівно не буде. Так, на сонце, щоб ви бачили, вона як це, наче випалена всередині. Який висновок зробила я? Я говорю про свій сад і про свій випадок. Троянди підгодовувалися з весни. Звичайно, восени, фосфор, калій, як завжди, це не обговорюється. Восени я просипала пролонгованим гранульованим добривом, назву вже не пам'ятаю, вибачте, і упаковку десь уже згубила. Але у нас холодно, але троянди погано виходять, я їх обрізаю майже більшість біля землі, і можливості рости вони не мають, але рости хочеться, тому що добриво внесене.
І, так би мовити, ну, температури не мінус 10. Так, все-таки плюс 5, плюс 3, нехай те мінус 3 інколи вночі. Але це ж не критично для троянди, але не молодої. А молоденька троянда з молоденькими листочками хоче рости. Вони ростуть, але від землі аж надто не відходять, вони наче були в якомусь замороженому стані. І ніби з'являється трошечки тепла, а потім знов в травні починаються заморозки. Заморозки сильні. Ну, дивіться, от вона витягнулася. От. І скільки вона зав'язала. Бачите? Оце мені прийдеться все це підв'язати, тому що я навіть не впевнена, що вона зможе це все витримати. Ну, нехай пробує. Далі. Троянди починають закладати пуп'янки і мали би витягуватися вгору, але холоди їм цього не дають. І ті пуп'янки залишаються на рівні сантиметрів 20 в більшості троянд. Я не кажу про всі. Звичайно, я використовувала антистресант, напевно, двічі, а може й тричі, тому що перший раз було перед холодами. Ось як працюють бджоли на фацелії. Мої ви трудівнички. Фацелію навмисно залишаю для бджіл. Вона мені тут і заважає, але нехай вони хоча б тут мають можливість попрацювати. Ну і на малині гудуть. Це звичайна садова малина, не сортова. І так, далі про троянди. Тобто антистресант – це ж свого роду також добриво, це фітогормони для наших троянд. Вони теж дають поштовх для росту, вони захищають, підтримують, але дають поштовх для росту. І таким чином, я думаю, що оця вся сукупність і тих надмірної кількості добрив, по суті, вже надмірної, адже троянди, по суті, не росли. Вони були в такому завмерлому стані. І потім стає тепло, кінець травня, вже більш-менш було тепло, початок червня. Хоча теплом для червня це не назвеш, плюс 8 вночі і плюс 20 в день, але і вони рвуться рости.
Але знаєте, як у тих підлітків, в яких бажання із засобами, які є наявні для того росту, трошки дисбалансує, трошки вибивається із колії. І через те підлітки такі, знаєте, довготелесі, якісь несуразні інколи. Отаке з нашими трояндами. От Сахара здаля, подивіться, повитягувалася. Ну, не знаю. Тут Red Eden, знову ж таки. Він гарно вийшов із зими, цей кущ, дуже гарно. А потім почались заморозки, і всі ці пагони, подивіться, всі пагони, от він попускав заново молодий приріст. Вони всі стали сліпі, ви не повірите, я також ще не бачила, що по довжині пагона ось отакі, ось оце було все. Це якийсь, я просто в шоці ходила. Так, він попускав, він навіть попускав базальні отут, з самого низу із землі. Але от, бачите, був сліпий пагін. Я не обрізала, я не чіпала. Я просто була в шоці. Але він от справився сам. Кущ справився сам. Троянда знає краще, що їй робити. Я спочатку була і вхопилася за секатор, обрізати і допомогти, а потім вирішила, що ні, це неправильно. Нехай троянда вирішує сама, як їй і що їй робити. От, бачите, перша квітка на Red Eden. Ну це ж не квітка. І вона, ну я мушу зламати її. Бачите? І все, вона далі не розпуститься. Вона така туга-туга, наче заплавилася от в своїх же ж пелюстках. От вам і перша хвиля квітування. Принаймні в мене в саду. Ну, зовсім, або зовсім не весело, або не зовсім весело, але то не найстрашніше. Страшно, коли ти виходиш на город і другий раз пересіяні огірки зігнивають від дощу. Оце страшно, а все інше це таке. Ну от, ще одна троянда, це чайно-гібридна. От бачите, де старе листя, ну як старе, зелене. Оце вона на такому рівні довго сиділа із сліпими пагонами, потім почала пускати і тут пустила от.
Ну, от якось так. Ну і ще на кількох трояндах помітила оце, господи, як же ж вони, скажіть, два кущі. Вилетіло з голови. Оце то голова. Напишу на екрані, не буду навіть зараз мучити голову. Теж, бачите, хоче зацвітати. І теж, ну, це з цього нічого теж не буде. Оце треба пройти, напевно, обірвати все. От в такому стані ці кущики зараз, але що я вчора ще помітила? Дивіться. Бачите? І такі троянди теж є. Недорозвинуті листочки, тут недорозвинуті пуп'янки. І от я от з цим я справді не знаю, що робити, обрізати його чи залишити, дати можливість розвинутись. Таких троянд теж є кілька, особливо з молодих, з першорічок, от з такими от листочками. Я спочатку думала, що це хвороба, але цей кущ старий, він тут давно. Тобто це наслідки холоду і, ну, той такої погоди нерівномірної. У молодих троянд це теж може бути через нестачу сил. Бачите, який листочок цей і який оцей поряд. Ну, от якось так. Діліться. Можливо, ви знаєте причину тих неповноцінних пагонів. Можливо, я не права. Можливо, щось не так я собі вирішила, зробила висновки. Звичайно, троянди заквітнуть. Питання, коли і як це буде, і яка та хвиля буде, адже вони починають квітувати зовсім нерівномірно. Тут Orange Babe і теж квітка. Оце вже опалена квіточка. Таке враження, наче мороз їх справді, ці приморозки, наче їх опалили. От Керіо, подивіться. Мій великан, кущ Керіо. От який він зараз. Ну, і таке треба спробувати. Будуть квітувати, буду вам показувати по ходу, як воно все відбувається. Буду ділитися, поділіться ви своїми спостереженнями. І скажіть, можливо, я не права щодо троянд. Можливо, я неправильно зробила висновки.
Можливо, це моя провина в підгодівлі, обробках і так далі. Таке теж може бути, я такого не виключаю. Всього доброго вам. Слава Україні! Тримаймося, рідні!